Добрий день! Мене звати пані Ольга, і я репетиторка англійської для дітей та підлітків. Мої учні мають кілька переваг від занять зі мною. По-перше, вони завжди можуть перепитати будь-що, і я з радістю все поясню. Це створює атмосферу довіри і взаємоповаги. По-друге, їхні оцінки в школі покращуються. Вони впевнено пишуть контрольні та тести. Це свідчить про практичну користь наших занять. І нарешті вони охоче приходять на заняття, з ентузіазмом виконують творчі завдання. Це показує, що навчання може бути не лише корисним, а й цікавим. Чому тема to be важлива? Дієслово to be – це як фундамент будинку в англійській мові. Без нього не можна сказати навіть найпростіші речення про себе, як тебе звати, скільки тобі років, де ти зараз, який у тебе настрій. Наприклад, I am ten. She is my friend. We are at school. Ось ці am, is, are – це все дієслово to be. Якщо не розуміти, як воно працює, далі буде складно, бо ця тема є базою для багатьох наступних тем. Тому краще зараз витратити, витратити трохи часу і справді добре її засвоїти, щоб потім усе давалося легше. Отже, давайте познайомимось з дракончиком Тобі. Жив був одного разу трьохголовий дракончик на ім'я Тобі. Кожна його голова мала свій унікальний характер та вподобання. Ми можемо бачити тут три голови am, is, are. Отже, голова am дуже енергійна і хоче завжди бути першою, постійно привертає до себе увагу та кричить «Я, я, я». Тому вона дружить лише з найпершим і найважливішим займенником I, тобто я. До речі, I такий поважний, що ми його навіть пишемо завжди з великої літери. Тепер ти можеш відповісти на запитання What is your name? Давай спробуємо. Ми кажемо I am і називай своє ім'я. Наприклад, I am Ольга. Угу, окей. Далі, ще одне запитання. How old are you? How old are you? Скільки тобі років? Ми кажемо I am і називаєш циферку. Наприклад, I am eight, I am nine, I am ten, I am eleven, I am twelve, I am thirteen. Угу, чудово, рухаємося далі. Голова is. Голова is спокійна і сором'язлива. Вона не любить натовпи. Їй подобається, коли поруч хтось тільки один. Тому вона й зустрічається там, де йдеться про щось одне або когось одного. Давайте подивимось на ось цих кажанчиків. He, кажанчик він, він, він один. She, вона, вона одна. It, воно, воно одне.
Тому is зазвичай і гуляє з цими трьома кажанчиками. He is, she is, it is. Тепер ти вже можеш розповісти про свого друга чи подругу. What is your friend's name? Як звуть твого друга чи подругу? І ми можемо сказати she is, вона, і назвати її ім'я. Наприклад, she is Ann або he is Даня. І так далі. Угу. He is, she is. Наступне запитаннячко: how old is he? Або how old is she? І тут ми знову обираємо she, якщо ми про неї кажемо, he, якщо про нього. She is і називаємо циферку. Наприклад, she is eight, she is nine, she is ten. Або ми можемо сказати he is, he is eleven, he is twelve, he is thirteen. Чудово! І рухаємося далі до третьої голови дракончика. Голова are. Вона у нас по центру. На відміну від інших голів, вона не любить бути на самоті. Її завжди тягнуло до веселих компаній. Вона товаришує з we, you, they. І з усіма, хто є у множині. Тому ми зустрічаємо цю голову лише там, де слова, що називають людей, тварин та предмети, стоять у множині. Тобто, коли говоримо, що когось або чогось багато. Наприклад, we. Бачите, тут у нас два кажанчика зображено. We are – ми є. You, you are – ти є або ви є. They are – вони є. Чудово! З цим розібралися і рухаємося далі. Тепер ти можеш розповісти про своїх однокласників. Ми можемо відповісти на питання "Are they happy?" Тобто, чи вони щасливі? І ти можеш сказати they – вони, are – це у нас одна з голів, happy. They are happy – вони щасливі. А також ми можемо розповісти how old are they? Тобто, скільки років однокласникам. They are eight, they are nine, they are ten, they are eleven, they are twelve, or they are thirteen. Чудово. Добре, давайте ще раз поглянемо на нашого дракончика. Отже, він має три голови. Ці три голови am, is, are. Am дружить тільки з I. Він такий у нас вискочка і постійно каже я, я, я. І тому він тільки з I спілкується. I am. Is він сором'язливий і тому дружить тільки з кимось одним, коли хтось один. Наприклад, he is, she is, it is. А are – це душа компанії. Він спілкується з усіма, кого в нас багато. Наприклад, we are, you are, they are. Чудово. Добре. І Тепер у вас буде домашнє завданнячко. Потрібно буде виконати завдання та прикріпити фото в коментарі у Телеграмі. Ось тут є речення. Речення потрібно доповнити однією з голів нашого дракончика, тобто am, is або are. І зверніть увагу, що за надіслане домашнє завдання я надам зворотній зв'язок, тобто розповім, що вдалося, що не дуже, над чим треба ще попрацювати. Але це не все. Окрім зворотнього зв'язку, ви отримаєте бонус. За виконане домашнє завдання я надішлю добірку цікавих та зрозумілих відео з YouTube по темі to be, які допоможуть краще запам'ятати та закріпити матеріал. Там будуть різні пісеньки та завдання. Отже, трошки хочу поділитися відгуками батьків моїх учнів. Результат, який ми створюємо, помічають навіть у школі. Одна мама написала мені: дуже вдячна за знання, які отримала моя донька на ваших уроках. За рік бачу великий прогрес в оцінках, особливо на тестах та контрольних. Такі відгуки – найкраще підтвердження, що навчання може бути спокійним, цікавим і дійсно ефективним. Зараз у мене триває набір у міні-групи з англійської для четвертих-п'ятих класів. Що там буде? Ми будемо займатися за підручником GoGetter один. А в групі у нас буде лише чотири дитини, тобто кожному буде достатньо уваги. А я завжди пояснюю стільки разів, скільки потрібно. У нас буде чимало ігор, інтерактивних завдань, будемо дивитися різні відео. А, окрім цього, будуть різні творчі завдання. Наприклад, створення презентацій або відеоблогів. Заняття відбуватимуться онлайн два рази на тиждень. Для кого це підійде? Для дітей, які йдуть у четвертий чи п'ятий клас. Для тих, хто хоче підтягнути англійську, і тих, хто починає з нуля. Ми починати будемо з нуля. Зверніть увагу, що місця обмежені, тож не втрачайте свій шанс. Пишіть плюс в коментарях в Телеграмі, щоб записатися на безкоштовну консультацію. Я ще прикріплю цей скрін в Телеграм. Дякую за увагу і гарного дня!